Ladies and gentlemen, the time has arrived to subscribe to GG Sport. Залишаються лічені хвилини до цієї миті, заради якої ми тут до початку бою у секдіва. Я не знаю, як ви, а я відчуваю легке хвилювання, і я відчуваю віру в перемогу. Я Сподіваюся, що ви зі мною. А поки ми очікуємо, я пропоную вам повернутися на декілька днів назад і побачити, як все відбувалося. На місці, в очікуванні відкритого тренування, зайняли найкращі місця прямо біля українського прапора. Люди потихеньку збираються і всі ми в очікуванні шоу. Who do you support in this fight? U6, u yeah. Подалеку але все одно ми дуже задоволені, мега задоволені. Mm, interesting question. Альтонаріус, the tough one, U6. Only on one word, the GOAT, yeah. <laughs> I'm after Dubois. I think his chance is large, yeah. I think he's the coming new thing. I think he will win this yeah, fight. Yeah, so I think, think Usha can beat him. I think Usha yeah. can beat him, do you know what I mean? I think he's just too strong, too technically good, do you know what I mean? And uh, I think he'll beat. I it'll be a good fight and a better fight. Dubois improves improved an awful lot, do you know what I mean? So. Okay. Champion of the world, Triple D! Obrigado. He Alexander Usyk, hell of a fighter, man. Very skillful. Probably the best of our era. I don't know. don't know. Daniel Dubois is an English fighter, so I am going to be rooting for him. But listen, Alexander Usyk, we can't say anything about him. He's beat the best of the best of the best, from amateurs to professional. Mm -hmm. So I think Saturday night, he is getting older. Maybe Father Time catches up on him. But listen, who knows? But look, I, I, I've, I've watched him and I think he's done great for boxing. He's a great ambassador for Ukraine and what he's done. So, you know, I wish him luck and I wish Daniel luck and may the best man win. Are you ready? to to this fight? Yes, we're ready, ready to see The fun that is damage. We're ready, we're ready for it all. So, як думаєте, як завершиться цей поєдинок? Достроково. Я думаю, що достроково, так. Нокаутом. Ну я думаю, що нокаутом, так. Е, в якому раунді приблизно? Ну я думаю, десь десятий один стирал. Олександр Усик для вас. Це. Сила, воля і перемога. Супер. Нас асоціюється Лондон з червоними автобусами, з бікбеном з класним футболом, рок музикою модою. Але мало хто знає, що саме тут зароджувалися основи найвидовищнішого виду спорту у світі. Саме тут, у вісімнадцятому столітті, Джек Бротон створив перші офіційні правила бою, які поклали край хаотичним вуличним бійкам. І саме тут був створений квадратний ринг до цього його круглим малювали крейдою на асфальті. Лондон єдине місто, яке тричі приймало олімпіаду, і бокс був завжди у центрі уваги. У 2012 році золото здобув Ентоні Джошуа і також прихильність мільйонів уболівальників. Що, друзі, ми наближаємося до головного бою. Сьогодні ми знаходимося на прес-конференції. Ви вже бачите пояси, за які будуть боротися. Усик та дзюбуа Зал заповнений журналістами. Є українські журналісти, є світові журналісти. Ну і ми з вами, як завжди, в епіцентрі подій і будемо бачити все найцікавіше. Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push one. Don't push the horses. I need that I need the translator. I'm with ready to fight. Schedule for Come on, come Що ви зараз відчуваєте? Спокій. Серйозно. Да, ви диквилюєтеся да. взагалі. Не, не, впевнений в Олександрі. А так, Дюбас став краще. Пройшло вже скільки? Два роки, так? Да. Він повигравав у серйозних опонентів, тому я думаю, буде цікаво. Олександре, вже так близько до головного бою ти знаходишся прямо Команді Олександра постійно поруч твої емоції і твої можливо переживання і прогнози на цій бійці. Емоції надзвичайно класні, тому що відчувається така сильна атмосфера. Ще до поєдинку залишається декілька днів. А вже наскільки в повітрі відчувається така сила, адреналін, якісь велике очікування. Звичайно, ну я впевнений, що Олександр переможе, навіть інших варіантів не розглядаю, тому що я навіть тільки що спостерігав на прес-конференції, наскільки Олександр вже перемагає Дюбуа. Ну тобто вони знаходились поруч, а відчувається, наскільки Олександр сильніший за Дюбуа, навіть складно було йому довго, довго перебувати з Олександром на одній сцені, Він швидко кудись втік. Тобто, ну я дуже радий, що от, Олександр дійсно. На така сильна людина я пишаюсь цим. Олександр дуже спокійний на прес-конференції був дуже спокійний. В команді його кажуть, що він дуже спокійний навіть зараз перед таким боєм. Як ти думаєш, звідки береться цей спокій? Хто заряджає? Ну я прям не знаю. Мої відчуття, що він е, дійсно вірив в те, що все обов'язково вийде. Тому що е, коли я перебував в таборі, коли він готувався до поєдинку з Ф'юрі, я бачив, як важко працював Олександр на кожній з тренувань. З кожним супротивників він не дозволяв собі взагалі виглядати якось погано чи безвідповідально. І я впевнений, що і до цього поєдинку він так само готувався професіонально і в нього все обов'язково йде. Топ 3 якості Олександра, в яких він переважає Діба. Топ 3 якості за які я поважаю Олександра: це доброта, людяність і. Простота, от він взагалі ну простий. З людьми, які ну які поруч з ним, напевно, так, так само хочуть працювати, так само хочуть досягати, нести щось добре в цей світ. І я бачу, наскільки він простий взагалі в своїх діях, в своїх вчинках. І, звичайно, це дуже приваблює і приємно знаходитись поруч з ним. and gentlemen, the time has arrived. To subscribe to G -G Sport. Вемблі це не просто стадіон, це символ британського спорту. Його арка висотою 134 метри. Не має жодного стовпа всередині, що забезпечує огляд кожному глядачеві. А їх вміщується на стадіоні 90 тисяч. Вемблі є другим за розміром стадіоном Європи після Ноу. Ми з вами бачимо другу версію арени. Її відкрили 2007 року, але дух старого стадіону все таки залишився. 2017 року 90 тисяч оболівальників тут стали свідками епічного бою Джошуа Кличко. А квитки тоді розлетілися за рекордні сім хвилин. Від зіркових концертів, футбольних фіналів та наймасштабніших боксерських поєдинків у залишається серцем не лише британського, а й світового спорту. І скоро тут знову зійдуться титани. Один день, лише один день залишається до головного бою, і сьогодні проходить зважування на трибунах. Сьогодні неймовірна кількість українців. всі вони. Прапорами всі вони вигукують усик само підтримка у нашого боксера. Ну сьогодні принаймні точно сильніша ніж у британця. Ну, важко оцінювати, але якщо подивитися на цифри, усик став трошечки важче. Пів кілограма, я думаю, це небагато, але пів кілограма м'язів, я думаю, це може бути серйозно. Дюбуа, е, ну, в принципі, так само, я не знаю. Дуже важко оцінити здалеку, близько мені змогли підійти потрогати, як це зробив Даніель е, Лапін своїм суперником. так? Е, ну, Я думаю, що в усика перевага набагато більше, навіть не тому, що в нього плюс пів кілограма, а тому, що він... Дуже впевнено почувається. От ця впевненість просто відчувається, як вона бризкає з цього подіуму, е, де він стояв. Він абсолютно впевнений, абсолютно вислаблений. А як вчора сказав е, Сашко Хижняк, що 50% успіху це ця впевненість. І я думаю, що е, фізична форма в них ідеальна в обох. Мені дуже запам'ятався бій, який був тут у Британії. Це коли е, Усик бився з Тонібелью у Манчестері. Це було яскраво і це було. Е, так настільки сильно, що суперник після бою сказав і визнав, що так він був сильніший, про висота цей бій або накало пристрастри, по масштабу він може порівнятися. Я думаю, що може, тому що цей бій має за собою величезні титули. Більшого не може бути, це просто абсолютний чемпіон світу з боксу. Ну, глиби, згадаємо, Ленокса Льоїса, братів Кличків, хоч вони не були абсолютними, але вони були чемпіонами. І ми, коли про них говоримо, у нас щось були вау. І зараз ми свідки саме цього вау. Але для мене, от чесно, Дюба, як то кажуть. Дуже такий мілкуватий. Ну якийсь він несерйозний боєць. Не вистачає цього е, скандалу якогось там. Е, не знаю. Згадайте let's, let's go champ, let's go champ, Так не вистачає цього драйву. Він таке враження, що він сам не вірить в те, що він зробив. Він не вірить, що йому такий шанс випав. І я думаю, що можливо фізично він готовий, але ментально-психологічно він вже програв. Ну, що ми можемо побажати Сашку, тільки перемоги? Звісно, лише перемога і не лише Сашку, а й всім хлопцям українцям, які сьогодні будуть і ще завтра, будуть на ринку, а також всім українським спортсменам і звичайно кіромакигоненко -кіром, теж згадаємо, тому що я вважаю не величезним майбутнє. Дякую. Цей бій уже обійшов історію ще до першого гонгу: 200 мільйонів доларів. рекордний призовий фонд для боксу. Кожен спортсмен отримує найбільший гонорар у своїй кар'єрі. Канело Альварес поставив півмільйона доларів на перемогу Олександра Усика, а також 90% фанатів по всьому світу прогнозують його ж перемогу. Перед боєм дві різні історії, але одна ціль. Олександр Усик це більше 350 аматорських боїв, золото олімпіади, 23 поєдинки, 23 перемоги, 14 з яких завершилися нокаутом. Олександр Усик це єдиний абсолютний чемпіон 21-го століття у двох вагових категоріях. Дюба справжній дина. Міт двадцять перемоги, 21 з яких завершилася нокаутом. Його 95% нокаутів роблять його найнебезпечнішим панчером у дивізіоні. До того ж, ДВА буде битися вдома в рідних стінах з рідними уболівальниками. З одного боку техніка витривалість та стратегія з іншого потужність, вибухова сила та агресія. І все це разом зійдеться в одному ринзі дуже скоро. Ми пишаємося, я цілу ніч говорила чоловіку, боже, ми зараз піся, ми будемо болівати, я буду кричати, я на роботі, всім розказувала, якщо ви почуєте там усик, я буду. Бом-бом-бом! <laughs> well, I've, I've Yeah. Why? English. Well, we're English. Ah. We've got to back our own. Though. Are you from London? Well, nearby, nearby. But ah, I think okay. I think Usyk will win though. I do think yeah. Usyk will win. I think Usyk is more experienced, so he could pull off a win. <laughs> but I'm back backing Dubois, and I think tenth round, Dubois. Okay. Yeah. Uh, thank you. Uh, Usyk, Usyk. Why Usyk? Why not? <laughs> I'm support too. Ще попереду. Підписуйтесь на Діджі Sport та стежте за головними спортивними подіями України та світу.